Ми з вами поїдемо на секонд. Купа, купа речей. Класно, мімішна. Цвіт какашки от. А що ви мене в самий дорожчий відділ відвели по, по сорок? п'ять гривень. Віддати за неї двісті-двісті п'ятдесят? Ні. Цей скан борделя. Танки у Шольца просити.
Клас, клас. Нахрена мені стільки?
Вернися. Да. В смислі? Все не писав. Нарешті настав той момент, коли я можу сказати, друзі, всім привіт! Це канал «В смислі, в смислі, в смислі!» <laughs> А що він як факи тикає? Всім привіт, дорогенькі! Мене звуть Олена Щербак. Давайте разом розбиратися з вами, чи важко бути дівчиною. Жека, це триндець як важко. Щоб ти розумів, я поки фарбувалася, я вже втомилася.
Так, в смысле, що з прической?
Красуні, на вулиці весна, час розквітати, мріяти, кохати, а ще міняти гардероб. Так, війна ще триває, але худі знімати треба. Сьогодні я розкажу вам про речі з секонд-хенду, як правильно обирати, на що звертати увагу і де купити тупо за копійки. Ми з вами поїдемо на секонд,
Що би що?
щоби купити ще сімдесят відсотків мого гардеробу. Це секонд-хенд. Причому я спокійно до цього відношуся. Я зараз покажу річ, яка була куплена за тридцять гривень, і я вважаю, що це, сука, дорого. сто відсотків бавовни.
Бавовна.
За п'ять гривень купила з натуральною вишивкою.
Нічого ти не знаєш, Джон Сноу.
п'ять гривень. У моєї подруги така ж сама, вона купувала її за чотириста гривень. Я її купила за дві гривні. Зара, футболка Зара, New Look. Ось ці три речі я купила за чотири гривні. десять гривень. десять гривень блуза. Сукня десять гривень. п'ятнадцять гривень. Піджаки по десять гривень з Hugo Boss. Ось погляньте. Тона топів. Поїхали.
Дві гривні. Дві гривні. Дві гривні. Дві гривні. Дві гривні. П'ятьорик щось коштує. Щось там теж п'ятьорик. Оця найдорожча. Вона тридцятка, дуже класний топ, у мене є фотографії, ось погляньте. Ну вона прям топчик-топчик. Нахрена мені стільки?
Раніше дівчат в таких сукнях називали шльондрами. Зараз це інстадіви. Десятка просто!
Ну нахер.
А ось ще бірочка, я її не прала. От я розраховувала у ній танки у Шольца просити. З цією накидкою сімдесят гривень.
Гляньте з поясочком. Клас, клас. Цей комбез коштував мені двадцяточку. Двадцяточку. В смислі, в смислі, в прямому, двадцяточку.
А взагалі, знаєте, що я пожалітися хочу? Тому що в мене до хріна літніх речей, до хріна осінніх та зимніх і ні хріна весняних. А тут що? Тут... <laughs> Тут теж речі секонд-хенду.
Що? Опять?
Так, дівчатка, стоп. Пропоную залишити цю гардеробну, тому що тут мінімум ще на кілька випусків, щоб показати вам усі ці речі. Пропоную зараз зі мною піти до секонд-хенду, щоб обрати три яскравих, класних весняних образи. Ти зі мною?
Туса, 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 сегодня мы на тусе.
Так. Жека! А бігудь зняти я забула. Файна? А взагалі там мерс треба було трішечки приховати, а то хрін нам дадуть торгуватися. Хоча я торгаш ще тот. Мене колись папа на ринку в оренду здавав, як продавця, щоб ти понімав. Да. Так що зараз я вам покажу майстер-клас, як можна поторгуватися і вициганити реально круті, і вициганити, і вициганити реально круті речі просто ну, за копійки. Ну що, друзі, ми на місці. Це Лісова, просто столиця секонд-хенду. Я не була тут років десять. Я пам'ятаю, тут все було устелено цими ангарчиками зі стелажами і купа, купа речей. Сьогодні ми випробуємо долю тут, спробуємо знайти якісь класні весняні яскраві речі. Я сподіваюся і вірю, що у нас все вийде. Гайда грітися. Я вже бачу просто fashion. Голубая луна. <laughs> Йога муд. Ні, не то. Не скажу, що ми сьогодні будемо шукати прям тренди, тренди, тренди. Ми будемо шукати ті речі, які актуальні на сьогодні, на зараз, в Україні. Так, щоб все було комфортно і зручно. Головний акцент ми робимо на кольори. Весняні кольори, як то кажуть. Колір крутий. На що я звертаю увагу при покупці речей на секонд-хенді? Це стан, ну і на ціну, відповідно. Більше соточки я не заплачу. Ну от ні.
Фух. Блин, обалдеть.
О, Томік. Диви, яка класна. Ще ясочка, мій розмір. А по чому тут речі? двісті п'ятдесят. Футболка взагалі в ідеальному стані. Ну, от подивіться, вона як нова. Але для секонду двісті п'ятдесят-двісті гривень це трішечки дороговато, тому що ну, я оригінал з американського сайту футболку купувала Томіка за чотириста.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Дороговато. Я взагалі футболки купую по дві-три гривні. Ви серйозно хочете сказати, що я готова віддати за неї двісті-двісті п'ятдесят? Ні. Для тих, хто хоче подовжити собі ніжки, полоска. Мені нема вже куди їх подовжувати. І так длінні маю.
Ах, какое блаженство, ах, какое блаженство, знать, что я совершенство, знать, что я идеал.
Прикольні.
Онлі ще й новесенькі. Скіні такі, ці модні приколясиками. А в котру ціну?
Все триста.
триста?
Гривен.
Ну, ясно, що не доларів. Ось дивися, Експіріт, нові новісенькі, сорок три євро коштували, зараз трьохсоточку. Цвіт какашки. Ти би вдів такий цвіт какашки? От. А воно...
В тебе светр такого кольору.
У мене жовтий. Просто камера не передає. Я знаю, куди йти. Я знаю, куди йти. А що по чому у нас тут? Ага, одна річ двадцять гривень, три речі п'ятдесят гривень. Так, все, треба шопитись, треба шопитись. Ти що, три речі на п'ятдесят гривень. Якщо ще зараз поторгуємося, то можемо і за сорок взяти три віщички. Що це таке? Це сукня чи що? Чи юбка? А, це суконька. Де? Е, Макарела. Я свою річ насправді бачу здалеку.
Леголас, что видит твой эльфийский взор?
Тут я щось ніхрена не бачу. М-м. Оцей виріз зараз дуже в моді. Як на весну, навіть дуже непоганий варік. З джинсиками, та? Не такий яскравий колір, як я хотіла, але він дуже такий ніжний. І головне, як новий. Подивися, який ідеальний стан тканини. Да, він шикарний, я б сказала. Давай до джинсів повернемося. Я люблю високу посадку джинсів, ну, мені так комфортно, зручно і, як то кажуть, і в теплі, і в добрі. Зараз з цими трендами висота джинсів трішечки опускається і, відповідно, стає ще ширше. Тому шукаємо якісь широкі, класичні джинсики. Лівайсики, лівайсики, де ви є? Онлі, а ну онлі! Що це тут у нас? Ну, дві мене точно сюди влізе. <laughs> А це що у нас за цвяточок? <laughs> Мені личить? Зара. О, класичні брюки також мають бути у гардеробі кожної дівчини. А ну. Ні, прикольно. Подивися реально на їхній ідеальний стан. Стрілочку лише випарувати файно і диви. Як новенький. Дивись, що у нас виходить штанці п'ятдесят гривень, а ось такий светрик двадцять, в сумі сімдесят. Уступай. Не будь...
Давайте за п'ятдесят.
За п'ятдесят і даси, а за сорок п'ять.
Да, да. Ні.
Ну, пожалуйста.
Ну, давай, давай.
Є, перша покупка сорок п'ять гривень. За сорок п'ять гривень, ну, в принципі, норм. Джемпер зараз взагалі в тренді, і колір такий прошлосезонний, ну нічого. На троєчку, так скажемо. Це на троєчку.
Так виглядає Щербак на троєчку.
Сука. Ну, поки так, це перший варіант, я думаю, більш-менш норм. Як вам, напишіть нам у коментарях. Ти, до речі, замітив, що речі не тхнуть секонд-хендом? М-м-м. Оцет. Знаєте, як швидко позбавитися від запаху секонд-хенду? Добавляєте або лимонної кислоти, або ефірне масло лимону, або оцет на два-три е, літри води. І все! І запаху немає. Вже трішечки холодновато стає, я вам скажу. Це, мабуть, тому, що я ще не знайшла тієї речі, від якої я аж пісяла. <laughs> Ні, бо буває таке, якщо ти знаходиш реально класну річ, та яка тобі подобається, все, серце вже гаряче, вже зігріта, вже ж давай міряти і похрін, що мінус п'ять. О, диви, яка класна, м'ягесенька, диви. На, класно, мімішна. А що ви мене в самий дорожчий відділ відвели по, по сорок, а тут ще й по тридцять є. Ну таке, я тобі скажу, я нічого не знайшла.
是你吗，惠娘？
Хуйня. От що значить секонд-хенд – це лотерея. Щось, щось лісова нас трішечки пригнічує, нічого немає. Ну, є ще один варіант – поїхати туди, де продають речі на вагу. Погнали. Ще один лайфхак, де купити речі за дуже-дуже дешево. В секондах на вагу! Гляди, в перші дні завозу тут кілограм коштує двісті сімдесят чотири гривні. Ми же прийшли. Жека, опускайся ниже, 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 ниже. В п'ятницю, коли кілограм двадцять дев'ять. І то, кстати, я не знаю, чого тут пише двадцять дев'ять, тому що кілограм насправді коштує дешевше. Сьогодні речі п'ять гривень за кілограм. п'ять гривень! Чисто для приколу, я зараз вам покажу, скільки буде коштувати ця кофтина з ангорочки. Зважуємо. Це п'ять? п'ятдесят шість копійок. Жека, йдемо скуплятися, ти що? Подивися. Подиви, яка курточка. Подиви, який пуховичок. Я не знаю, на що він мені не треба брати. Курточку білу ми беремо точно. Подивись, яка вона славна. Під джинсики скіні. Головне, що немає розтягнути колін. сто відсотків беремо. І ці красиві. Ці теж беремо. Ти гляди. Коли кілограм п'ять гривень, то гріх усю цю пачку штанців не взяти.
Остановитесь!
Це ми вже купуємо. <laughs> Чуть не відчула. Так, Щербак, остановись, остановись, Щербак. У цьому секонді завжди круті речі для чоловіків, особливо сорочки. Ей, вернись, я сама тобі оберу і покажу. Ідем. Гляди. Марк Спенсер. Диви, ось ця крута. Боже, да вона ж новенька. Бог ти мій, погляди. <gasps> Подиви, яка крута. Нехай буде. Де моя тачка? Це так важко, то трындець. Буває. Що ти ржеш? Що ти ржеш? Та воно просто важке все. Це ми таку взяли на повсякдення. А не вистачає чогось такого нарядного.
Три дня и три ночи погони. Не поесть, не поспать.
О, мій улюблений смарагдовий. Диви, який темно-синій красивий колір.
Ой, колір прикольний.
Скажи. О, беж якийсь. Диви, який славний. Heroes. Герої. Герої у нас вся Україна. Тим паче, коли вона заважить, от реально п'ятдесят копійок. Чупа-чуп стоїть дві гривні. Маєчка п'ятдесят копійок. У мене є багато дома білих сорочок, але такої нема. Да. Жека, я таке знайшла. Я таке знайшла. Це трендець, це трендець. Зараз ми її зважимо, подивимося, скільки вона заважить.
Три гривні.
Я купила тільки що найахіреннішу річ за три гривні. Все, на цьому шопінг можна закінчувати. Отже, ви готові дізнатися, наскільки ми сьогодні прикупилися у цьому секонд-хенді? Давайте узнаємо. На двадцять шість гривень. Довольна, як слон.
Мотор, Валера.
Hero.
І шнурок видно.
Heroes. На джинсовка. Guess. Здогадайтеся, скільки вона коштувала мені? Повністю всього сім гривень. Тільки нікому не кажіть. Нікому.
Ти вже сама всім розказала.
<laughs> Так комфортно, не хочеться вилазити. На кожен день прям ідеально. Далі, далі. Наступний образ. Комфортно, так легко. І щоб ви розуміли, цей наряд коштував нам шість гривень. Джинси, сорочка і футболка шість гривень. Вічна класика, яка ніколи не вийде з моди.
Цей образ коштував нам три гривні. А як вам з чоловічою сорочкою? Навіть сумочка є. Ну тут склалося усе. Дуже красиві рукави з такими складками. І знову ж таки стан ідеальний. І що ви думаєте? Теж три гривні. Як вам?
Шедеврально!
А-а-а! Жека мені тільки що сказав, що цей скан тут о, може бути взагалі якогось борделя. В смислі? Давай проскануємо. А ну, скануй. Що там? Ютуба? Зарекролили тебе. Включай! Давай! Штанці, які ми купили на Лісовій, двадцять гривень, це одні з найдорожчих речей, які ми купили на секонді. І дивіться, яка класна футболка. До речі, ми ще ж придбали куртку. Гляди. п'ять гривень ця куртка нам коштувала. Глядіть, яка славна. Та, ми шукали тренч, тому що це ідеально на весну, якийсь бежевий чи якийсь інший там колір. Але їх не було, от нам не пощастило. Ну нічого страшного, я думаю, ми ще походимо по секондах і таки його знайдемо. І навіть така легка, красива, класична біла куртка навіть дуже непогана.
Що значить ще походимо по секондам? Ти серйозно?
Да, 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 тому що, дівчата, до речі, напишіть мені, будь ласка, як ви ходите на секонди. Можливо, ви полюєте за брендами. Якщо так, то пишіть нам у коментарях, і ми зробимо ще один випуск, де будемо шукати люкс. Я хочу, а ви?
А я ні.
Жень! Кофтина одна гривня, джинси три гривні. В сумі цей образ чотири гривні. Ні, так тіло сексуально, воно щось не виходить. Гляди. На! На! Скажи.
Скажу, що шнурок від петлі видно.
Як вам? Коментуйте. Що тільки мені одній подобається? Дівчата! На! Це найкраща знахідка, яку тільки можна було знайти. Образ Олени Зеленської.
Офігенно.
Не вистачає, знаєте чого? Сумочки. Фу, ну зловила ж, зловила. І подиви. На! Як вам образ на День перемоги? От скільки би за такий комбінезон ви би відвалили грошей? Я відвалила три гривні. Три гривні! Три гривні! Я навіть знімати цей костюм не хочу, щоб ви розуміли. Ну прямо дуже класно прилягає до тіла. Він класно виглядає. Да взагалі він божественний!
<laughs> Я собі дуже подобаюся.
Фу! Расходимся.
Ну тепер гріх жалітися, що мені немає чого одягнути на весну. Є! Тепер є! <laughs> Клас! Все-таки слава Богу, що ми приїхали сюди з Лісової, тому що там би ми купили речі втричі дорожче, а тут просто за копійки. Фух, дівчатка, сподіваюся, я недовго вас мучила. Пишіть у коментарях, як вам мій похід до секонду, а ще залишайте свої вподобайки, не жміться, підпишіться і натискайте на дзвіночки, щоб наступні походеньки ви були разом зі мною. Як то кажуть, не перемикаємось!